Да.
Ну, в таких кваліфікованих робітничих професіях давно ця історія, бо стояло питання, або їхати в Польщу там умовно на 1000 євро, або тут отримувати 800.
Якщо 800 і 1000, то залишались тут.
Так. Бо тут своє житло, тут родина і все інше.
Да. Ну, багато чого, да. А от якщо різниця більша, тоді да.
І, наскільки я розумію, вже почалося підйом заробітних плат в гонитбі за дефіцитними професіями.
Та він то почався, але ж все одно він не може сягти. Тут питання зараз, знаєте, бізнес ледь виживає, це правда. Ну, війна, ну що ти зробиш? Інвестиції, а завтра прилетіло щось.
Угу. І рівень бідності населення ви можете описати?
Ну, до 30%, але, знаєте, якщо до війни, коли проводились обстеження щоквартально, в нас були більш надійні дані, то зараз, ну, от провели обстеження 24-го року і щасливі. Ну, до 30% десь приблизно так.
Як це змінилося до початку війни порівняти, скільки було в нас?
25, 26, 24, коливалося.
Тобто суттєво не змінилось, так?
Ні, ну 24 і 30 – це суттєво.
Ну, це там 6%, так, виходить?
Ну, це суттєво.
Угу.
Тим більше, що ви ж розумієте, ми бідність міряємо не за абсолютними показниками, а за відносними. Тобто, якщо у всіх просіло, то бідність може бути не сильно зросла, але вона гостріша.
Так, якщо в селі живе один мільярдер, то в середньому по палаті всі будуть...
Ну, мільярдери не беруть.
Але ви можете от порахувати, наприклад, в реальних там пенсіях, зарплатах і споживчому кошику. Якщо брати не офіційні, не загально прийняту методику, а реально, от там є жінка в місті, в селі, є в неї комуналка, є якісь медикаменти, от за такою методикою.
Ви знаєте, проблема в чому? Порахувати можна, порахувати все можна. Проблема в чому? По-перше, 2 роки Держстат не проводив обстеження. Від початку війни, і от тільки зараз змінили закон, і вони будуть таки проводити обстеження. А ми, як і будь-яка інша наукова структура, ну ми щось брали на себе, але ж повністю замінити державний орган ми ж не в змозі. Це одна причина. Друга, коли проводиться вибіркове обстеження, дуже важлива інформація про генеральну сукупність, тобто про все населення. Звідки ми цю вибірку вибираємо? Тому що всі отримані показники треба перезважувати.
Перезважувати треба відповідно до статево-вікового складу генеральної сукупності. А ми не знаємо статево-віковий склад. Чисельність ми ще більш-менш. І то, ви ж бачите, 28 чи 30, різниця велика.
30, так. Як, на вашу думку, суспільство переживає війну? Чи є якісь розшарування в суспільстві між військовими і тими, хто живе в тилу, між тими, хто живе в Україні і хто виїхав?
Є, безумовно. Але це поділ, це не розкол. І це дуже важливо. Взагалі, от ступінь єднання українського суспільства фантастично високий. Ми ніколи не були настільки згуртованими. І це виявляється в усьому, включно аж до довіри влади. Я розумію, що ступінь довіри до влади пов'язаний головною мірою з тим, що влада намагається дати відсіч агресору, і це підтримує населення. Тобто тут ми всі. А от там, де стосується внутрішньої політики, внутрішньоукраїнської політики, тут вже починається. Я прекрасно це розумію. Але менше з тим, коли задаються питання, то значно більше, ніж завжди, відповідає, що довіряють нашій владі. Цікава річ, що довіряють, це традиційно для України, більше місцевій владі, ніж центральній, але на вибори ходять значно більше, коли вибирають центральну владу, ніж місцеву. Мене це завжди дивує. Ну, якщо ви довіряєте більше місцевій владі, то ходіть туди.
А що це змінить? Ну, це такий меседж. Що це змінить?
Ну як? Ну, якщо я їй більше довіряю, то я маю вибрати достойну людину, вона ближче буде до мене, вона буде відзеркалювати мої інтереси, там, щось таке. Але ж ні. Ну, тепер давайте по стратах. Ну, безумовно, ті, хто на фронті, не всі військові, ні. Не всі, що під погонами, а ті, хто або воював, або зараз воює, це верхня страта. І, наскільки я розумію, суспільство абсолютно спокійно поставиться до будь-яких привілеїв, які їм надаються. Друга страта – це ті, хто нікуди не виїжджав в евакуацію. Тобто застала війна в Харкові, живе в Харкові. Я не розумію, як це можна, але живе в Харкові. А третя страта – це ті, хто евакуювався, але в межах України.
Ну, так звані ВПО. Четверта страта – це ті, хто виїхав за кордон. Не дай Боже, от коли я час від часу чую ідеї дати людям, щоб вони повернулися, оплатити їм чи дорогу, чи житлом допомагати. Я чітко розумію, як тільки ми спробуємо дати їм на 2 копійки більше, ніж ми даємо ВПО, на соціальній згуртованості можна ставити великий жирний хрест.
Буде соціальний конфлікт.
Все. А цього робити ні в якому випадку не можна. А є ще проблема з тими, хто, вони окрема страта, безумовно, ті, хто проживають зараз на окупованих територіях. Далеко не всі, хто там залишився, проросійські, далеко не всі. Частина не виїхала, бо не встигла. Ну, південь, він дуже швидко.
Умовний Херсон, який був за...
Да, дуже швидко там все відбулося. Ну, Бердянськ, наприклад, там Мелітополь. Люди не встигли виїхати, а друге, не було куди їхати.
А по-третє, не всі могли, бо є родичі, собака, господарство.
Не всі могли. Да. Взагалі, от сільське населення, воно менш мобільне. Ну, скажімо так, от що мені там поїхати, ми на 2 місяці виїжджали з Києва. Що мені поїхати? В валізу кинула комп'ютер, все, мені більше для роботи нічого не потрібно. А сільській родині, ну як? Тому це таке. Але там я боюсь, що проблеми будуть. Ну, по-перше, хто 3, хто 4, хто 10 років під тиском російської пропаганди. По-друге, що робиться зараз в межах війни, інформаційної війни? Намагаються, от є лінія поділу, да, ну я їх вам окреслила. От в цій лінії поділу намагаються забивати цвяхи. І забивають доти, доки не з'являється лінія розколу.
Наприклад, який цвях.
Елементарно. Всі ті, хто поїхали за кордон, вони там жирують. Вони там тільки те й роблять, що ходять по ресторанах, живуть в шикарних готелях, вони там відпочивають на дорогих курортах.
Є кращий меседж. Ця допомога могла прийти в Україні на озброєння, а вони її проїдають, не хочуть працювати.
Абсолютно, да. І це також це робиться. Це робиться абсолютно свідомо.
А хто це робить?
Росія? Для Росії найстрашніше, що є, це об'єднане українське суспільство, згуртоване.
Вони ще в 22-му році очікували, бомблячи енергооб'єкти, що українці вимагатимуть від влади.
Да. Ну, вони ж дуже погано вчать історію.
Так.
Дуже погано. Скажіть, будь ласка, коли бомбардування були Лондона, я просто читала, тоді був послом Радянського Союзу Майський, Іван Майський. І в нього така тоненька книжка була «Записки советского посла в Англии».
Ну і там цікава така книжечка, і потім мемуари в нього були цікаві. Його запитали з Москви, а що, є жах в Лондоні серед населення? На що відповідь? Я буду мовою оригіналу. Ужаса не вижу. Вижу нарастание холодного британского бешенства. Я зараз іноземцям, коли даю інтерв'ю, от я пояснюю це. В Україні та сама історія. Це перший випадок Британія, да? Ну окей, британці, вони британці. А в Німеччині, коли бомбардування були, коли союзники просто знищували, воно до чогось привело? Що, люди повстали проти нацизму? Ні. Це не дає нічого, вчить історію. Ну, а по Києву, ви ж пам'ятаєте, така байка ходила, це 22-й рік. Питаюся, чого ви не виходите на вулиці? А чого нам виходити? Ну, вимагати від уряду, щоб пішли на перемови з Росією. От коли підуть, туди і вийдемо.
<laughs> Цікаво, я не чув цієї історії.
Не пам'ятаєте? Ну,
А дивіться, от тут якби відповідь вичерпна, але хотів уточнити з іншого боку. Так звані ватні настрої. А ми ж пам'ятаємо, що схід України був достатньо такий умовно проросійський. Якщо не проросійський хтось, то прорадянський, хай буде так.
прорадянські.
Тобто, що збігається з російською ідеологією.
Не зовсім.
Я боюсь, що ми можемо піти в таку велику дискусію, можемо зараз до цього повернутися.
Можемо. Да.
А в 22-му році показує соціологія, оця, назвемо це добре, прорадянське мислення, воно десь було прихованим. Зараз знову проявляється, люди вимагають вернути їм право читати Пушкіна в оригіналі, тобто не вчити українську мову і не розмовляти українською. Є вже симпатія до проросійських політиків. Що ви з цього приводу скажете?
Не бачу я цього.
Соціологія бачить.
Спокійніше ставтеся зараз до соціології. Я вас дуже прошу. Я вже сказала, ми не знаємо статево-вікового складу. На що ми зважуємо, один Бог знає.
Тобто ви вважаєте, що після завершення війни умовний Бойко до парламенту не прийде з Опоблоку?
От тоді будемо розбиратися. Ні. Проросійська партія, відверто проросійська партія,
Хорошо,
не пройде. Абсолютно переконана.
а з радянськими соплями, вибачте за слово. От давайте дітям мову матері і все інше. От таке буде?
Відверто ні. Приховано буде, а відверто ні.
Війна дуже сильно змінила психологію населення. І люди, ну давайте так, питання мови, питання політичних уподобань, а коли ще це пов'язано з агресором, це дуже такі соціально чутливі питання. І люди дуже часто відповідають не так, як вони насправді думають, а так, як вони думають, що від них очікують.
Та як треба сказати. А от до вас запитання особисто.
Да.
На вашу думку, сьогодні треба ставити питання мови?
Ні.
Треба говорити
Не, воно сьогодні дуже спокійно все йде. Не треба це педалювати. Треба прибрати російську мову з офіційних джерел, з державних структур. Не має бути російської мови в парламенті, там, в виступах влади. Ну, отаких речей не має бути. Абсолютно точно. Переконана в цьому. А далі тихою сапою ми все зробимо.
десь з того розряду запитання, ви, принаймні я там давно цього терміну не чув, про кліпове мислення. Ви сказали, що у молоді в багатьох є кліпове мислення.
Да?
Можна назвати його тіктоковим. А ми не боїмося, що з кліповим мисленням цілого покоління ми можемо отримувати кліпової партії з кліповим парламентом.
Боїмось, боїмось. А згадайте, що писав Аристотель про молодь. Те саме.
А нагадайте, я...
Ну, що молодь не така, як треба.
А, ну слухайте, те, що...
Що вони не читаються, вони не то, не се.
Це вічна проблема.
От я багато людей знаю, ну, в науці, да, вони пишуть досі авторучкою. А я вже не можу авторучкою писати, мені простіше комп'ютером. А в них ціла теорія, коли ти пишеш ручкою, то мислі, я не можу це пояснити, воно для мене не зрозуміло абсолютно. Тобто є люди, які вважають, що всілякі гаджети – це погано. Я, скажімо, вважаю, що погано те, що вони не займаються, ну, не рахують усно, що вони тільки очікують на калькулятор. Не тому, що так потрібні ці навички, а просто тому, що, а якщо калькулятора немає під рукою, ти залежний.
Це розвиває логіку і мислення.
Да, от я це маю на увазі.
Математика.
От дивіться, говорили, що раніше в Штатах, це висновки американських соціологів серйозних, що в Штатах спочатку перейшли від спілкування з президентом, з кандидатами по телебаченню, з дебатів, да? Потім перейшли до Твіттеру, Потім перейшли до Тіктоку. І от ті, хто голосували за Трампа, вони голосували через Тікток. Вони отримували ту інформацію через Тікток.
Власне,
Скоріше за все, це неминуче.
це відсутність критичного мислення, і це означає, що серйозного порядку денного бути не може.
Не факт. Не факт.
Ну,
Ви знаєте, скоріше за все, вони прийдуть до нормального стратегічного мислення. Просто не так, як ми приходили.
через TikTok так само?
Да? Да. Коли з'явиться завдання, його треба буде вирішувати. І вони його будуть вирішувати.
Так, але на той момент вже буде умовно TikTok парламент. Ну дивіться, давайте повернемося в 22 рік. Відомий кейс Арестович. Інформаційний циганин, як його називають, так, який працював в одну історію, зараз в другу, його ставили в президентські рейтинги. Він був за довірою третій, четвертий в країні.
Ну, по-перше, ставити в рейтинг – це одне, голосувати – це інше.
Так, згоден, <laughs> що готовність голосувати, довіра не конвертується в готовність голосувати, я про інше.
Да. Да.
Він би, якби він в 22-му році йшов би в парламент, він зібрав би достатньо впливову партію.
Не факт. Я не бачила в нього... Я бачила довіру до нього як до заспокійливого заспокійливих ліків.
Але від одного до другого дуже коротка історія.
Не така.
Дивіться, Віталій Кличко, ну не політик був зовсім, переміг на мерських виборах. Весь світ показує, що оця інфлюенсери дуже легко конвертуються в, міняючи професію в політику.
Так, поїхали до Кличка. Я була свого часу головою комісії, державної комісії, яка приймала в нього державний іспит і магістерську дисертацію.
Так. Яка тема була?
По державній службі. Я вже не пам'ятаю, що.
Це він ще боксером був чи вже мером?
Не був він мером.
Так.
Він далеко не такий простий, як видається.
Ні, дивіться,
Він політик. Він просто по-іншому свою політику веде. Зараз там трошки інша ситуація. Я не політолог, я не можу це пояснити достеменно. Це треба говорити з кимось.
ми не говоримо, він хороший політик чи поганий. Умовний Рейган. Актор завдяки тому, що суспільство хоче емоцій.
Так, стоять. Стояти. Він не актор. Він був профспілковим діячем, дуже серйозним.
Дивіться, ми можемо багатьох взяти. Да, є яка...
Ні-ні, я до того, що в нього навик спілкування з масами був. Саме спілкування не з позиції актора, а з позиції політика.
Так.
Там не так все просто було.
Дивіться, в кожному випадку і з Кличком не так просто, і з Рейганом.
Да, да.
А я кажу про те, що ми йдемо в суспільство, дедалі більше заглиблюємося в ситуацію, коли люди, які є Озвучують складні речі дуже просто і мають інструменти, як в Рейгана був там телеканал, мабуть, в Кличка були там соціальні мережі, зараз є TikTok, що ми будемо підміняти поступово серйозні розмови з політиками на прості емоційні звернення.
Та вона завжди така була.
Я про те.
Коли ви бачили, що політик, особливо перед виборами, про щось серйозно говорив з населенням? Ну, коли ви це бачили?
Чи так запущено?
Та ну згадайте, ну коли Черчилль, нація йому зобов'язана, не тільки британська. Що зробили з ним після війни?
Вигнали його, да.
От і все.
Але потім одумались.
Та, одумались. Та сама ситуація була з де Голлем. Ну, людині, знаєте, нормальна людина схильна довіряти тому, хто говорить: не хвилюйся, я тобі все зроблю. Це нормальна людська реакція, як на мене.
Люди довіряють, а потім розчаровуються, чому нас обманули.
Да.
А що ви думаєте про запит на сильну руку після війни?
Це складне, складне питання, і ми нещодавно дуже сильно схлеснулися з серйозними людьми. Вони вважають, що тепер треба, щоб була парламентська республіка. Я кажу, ні, тепер це не можна. Тепер має бути президентська влада, тому що я уявити в страшному сні собі не можу, як ми пропускаємо через парламент наш якесь рішення, яке треба швидко прийняти. Та вони ж там 2 місяці будуть лаятися, якщо доведуть до кінця. Але от після війни це серйозна річ. Це дуже серйозна річ. Але, знаєте, українці взагалі-то не схильні до сильної руки. От мені видається, що коріння нашої політичної системи лежить взагалі в Запорізькій Січі. Це те, що зараз називають майданократія.